Сьогодні п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Озеро Онтаріо, воно розміщене в місті Рочестер, Нью-Йорк. Протягається туди до схід, до Thousand Island, до тисячі островів. От. І буде з'єднаний далі з океаном. Тут ми бачимо зграю чайок, яка дуже низько над водою ловить рибу. Чи то качки, чи то гуси, чи то чайки, але ось така то їхня робота.
Ого, куди воно запливло?
Там далеко вдалині видніються катера, а далеко-далеко там їх може до, до ста або й більше парусників. Сьогодні тиха погода, тепла погода. І ми на цьому березі нашого озера Онтаріо. Ну, а Сережа мені допомагає. <laughs> Так, тебе руки сухі?
Да, я ще не мучив.
Так, ось так. Візьми, я дам невеличке інтерв'ю.
Ну да, давайте.
Так. Ну, так як я говорив, п'ятнадцятого серпня вода тепла, бачите? О, красота. А сьогодні е, сталося так, що я мав такий робити рішення і зробив рішення, е, що залишаюся в Америці. Я мав їхати на, в Україну завтра, шістнадцятого серпня. От, але по деяких обставинах, які я мушу бути тут, хто мене чекає, мусить мене е, зустрінути трошки пізніше. От. Я не знаю точно коли, але коли ми настроїмо цей бізнес, бо в мене йде розвиток бізнесу, і е, полагодити всі справи, які треба в цей час, важливий час, серпні, вересень місяць, от. А там в жовтні вже будемо бачити от, е, іншу картину. А на даний час літо, каже, як колись Пугачова співала, я так хочу, щоб було літо, чтобы лето не кончалось, я так хочу лето. Ох, лето. <laughs> А, гарна вода, тепленька.
О. Сергій, дивись, скільки гусей. Догори. Молоді гусенята.
А я їх і не бачу, де вони летять тут.
Ну, вони тренування роблять, бачиш.
Скоро літати будуть, прощатися будуть.
Так. Так, скоро прощатися. О, так. Так, Сергій. Ну як тобі, гарно зі мною бути чи ні?
Чудово, просто чудово.
Чудово, так? Що ти, що ти найліпше любиш?
Так.
В цьому моменті?
В смысле?
Воду теплу чи що там?
Ну, конечно, тепло, но не холодно.
Хвилі, так? Дивися, підніми, бо зараз його не мочить.
Заодно провіримо телефона.
Так. Ну все.
<laughs>
На цьому кінчаємо наше коротке таке <laughs> купання, бо треба купатися реально, а не з відеозйомкою. Так. От. Але деколи, деколи треба це зробити для, е, ну, для пам'яті. Бо взимку цього не буде, треба їхати на Флориду. А в Флориді, звичайно, можна купатися. Я був на день народження своє чотирнадцятого лютого. От, у Флориді, Міамі, Форт Лаудердел, то там я купався, гарна вода, гаряча вода. От в океані було в зимі. От. Ну все, кінча. О, дивися, він їде. А ну, сюди, до сюди. Так, хлопець поїхав.
Я вже купаюсь.
Ти вже купаєшся, так.
<laughs> Фу, які бульки, хто тут нассав стільки? Sorry, sorry.
Так. А тут діти маленькі з мамами граються на березі. Ми, ми маємо обідню пору. Всі, звичайно, на роботі. Ну, а ми зараз будемо йти на роботу також. Маємо свою роботу, свій бізнес. Ха-ха-ха. О! Сергій починає вчитися плавати. <laughs> Молодець. Я вже його майже навчив.
Над водою пливу, а от на воді не можу, не, не тримає вода.
Будеш, будеш, будеш. Так, чайка над людьми кружляє, ловить рибу. А може люди дати їй трошки, яка кусок хліба, то вона. Ось вона ще одна.
Не все крутиться біля, біля людей, тому що люди дають їм інколи й поїсти. От чаєчки. Оцей собі на джетські кочегари. Ну все, на цьому кінчаю. п'ятнадцятого серпня шістнадцятого року. Михайло Бабчук, озеро Онтаріо, Рочестер, Нью-Йорк.